Привіт! Вітаю вас, мої дорогі діви! Ви на каналі ASTRONATA, і це ваш детальний, глибокий та практичний прогноз на липень 2025 року. Ось вже і липень. Цей місяць справжній поворотний момент у вашій кар'єрі, у вашій історії, у вашому статусі, у вашому визнанні, в проєктах, інсайтах. І все, що приходить, має рух. Марс в вашому знаку заряджує вас неймовірною енергією. Венера в зоні статусу підсвічує ваш успіх, а Уран запускає семирічну трансформацію вашої професійної траєкторії. Тож цей місяць, коли варто сказати собі так, своїм мріям, своєму розвитку, хоча це липень, ми маємо відпочивати, але бачите, які енергії варяться у вас, дорогі діви. У цьому відео всі головні дати, транзити та підказки, як прожити липень так, щоб не просто вистояти, а вирости. Ось, залишайтесь до кінця, розповім, як Астрокомпас допоможе вам. Залишайтесь до кінця, я розповім, як Астрокомпас, це мій продукт, допоможе вам побудувати маршрут до вашого ідеального життя. Дивимось прогноз за знаком асценденту і потім по сонцю. Досліджуйте, який прогноз по сонцю чи по асценденту у вас більш спрацьовує. Тому що загальні прогнози для всіх овнів, тельців, дів, левів – це на те і загальний. Особистий прогноз, він більш такий глибокий, детальний і показує точніше і детальніше вашу поточну картину. Тож, дивимось асцендент спочатку, потім сонце. Поїхали! 4 липня Венера переходить у Близнюки, у ваш 10-й дом і буде тут до 1 серпня. Венера все поліпшує, куди заходить, чого торкається, і тут вона йде по 10-му будинку. І це взагалі час визнання і успішних домовленостей, особливо з вище стоячими людьми. Це час, коли вас цінують як професіонала, як авторитета, як поважну людину. І ви можете відвідувати якесь, наприклад, статусне або престижне місце. 10-й дім – це статус, то вас чекає удача і приємні новини в придбанні чогось такого престижного, статусного, те, що визначає вас як професіонала, як людину, яка чогось досягла. Цей транзит Венери, він взагалі дає таке відчуття, що ви задоволені своїм становищем. Період з 7 по 9 липня Венера буде в гармонійному аспекті до Плутона і торкає ваше 10 і 6 астрополе. Це дуже міцний гармонійний аспект, який відображається на вашій роботі і кар'єрі. Також це гарний аспект по темі здоров'я, і ви починаєте себе прекрасно почувати, вам взагалі добре в цей час проводити якісь медичні процедури або доглядові косметологічні процедури.
7 липня, до речі, це також головна подія місяця і взагалі наступних 7 років. Тому що Уран, планета змін, реформ, трансформації, оновлень, всього прогресивного, змінює знак із Тельця, йде в Близнюки, і починається нова глава. Нова глава вашого життя, квантові стрибки. Все нове і прогресивне починається в ці 7 років. Минулий такий транзит був в 1942 році, ось уявіть, і коли Уран був у Близнюках. І зараз саме у вас цей аспект Уран в Близнюках торкає ваш 10-й дім на 7 років. Це означає, що вас чекає зовсім новий етап вашого життя, хвилюючий, прогресивний, але оптимістичний, тому що Уран робить гармонійний аспект до вашого знаку і приносить новий досвід, якого у вас ще не було. В темах кар'єри, визнання, соціального статусу, досягнень, тобто тут буде якийсь прорив. 7 років Уран буде робити гармонійний вплив на вас, на вашу роботу, на статус, на кар'єру. І взагалі у мене про Уран вийде окреме відео, тому що воно заслуговує на окреме відео. І я запишу прогноз по Урану для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити дуже-дуже важливе відео. Тому що 7 років Уран буде у нас тут щось реформувати, змінювати і оновлювати, і нам потрібно до цього підготуватись. Тож тисніть, підписуйтесь і не пропустіть головне відео. 10 липня, повний місяць у Козерозі у вашому п'ятому домі, дорогі діви. Повня – це кульмінація, завершення, ясність, результати. П'яте поле, астрополе гороскопу – це дім радощів, дітей, кохання, творчих проєктів. І ця повня, вона дає відчуття реалізація того плану, який ви реалізовували напередодні. Ясність, завершення, результат у питаннях, пов'язаних з дітьми, з вашими, щось ви вирішували до цього і отримуєте результат або з'ясовуєте щось, куди ваших дітей там поступати до школи чи до університету, чи тощо, що стосується дітей. Творчі проекти ваші, можливо, ви вели якийсь творчий проєкт, то тут ясність, результат, або ви отримуєте перші якісь висновки, результати від своєї творчої діяльності. 13 липня – кармічна дата, тому що Сонце в гармонійному аспекті з північним вузлом йде по вашому 11-му дому. І це прямий такий натяк Всесвіту, куди вам рухатись далі. І це Час, коли потрібно слухати, прислухатись до себе, до знаків, які були ще, до речі, в січні цього року. Такі ж самі знаки були у вас. Слухайте себе в цей день, і він приведе вас туди, де ви маєте бути. А якщо ви відчуваєте, що хочете зрозуміти, куди і як вам рухатись по життю, зрозуміти себе, я запрошую вас на Астрокомпас. Це мій авторський міні-курс, де ми крок за кроком розшифровуємо вашу натальну карту як маршрут до вашого ідеального життя і вашого призначення. Це таке моє дітище, яке народилось нещодавно, але його вже пройшов перший потік моїх дівчат, клієнтів, подруг. І цей продукт, яким я дуже сильно пишаюсь, тому що я вірю, що завдяки йому більше людей дізнаються про себе, стануть більш щасливішими і будуть впевнено йти, рухатись по своїй карті життя. І з таким, знаєте, з повним розумінням того, як і що має бути саме у вас. Є самостійні варіанти із відеоуроками за дуже доступною ціною. І насправді це такий мій вклад в українську астрологічну сферу. І групове наставництво зі мною в групі до 10 людей. Набір триває, посилання в описі під цим відео. Заходьте, буду дуже вам рада. Тож, повернемося. Діви, в період 13 липня ви відчуваєте поштовх, таку інформацію, можливо, отримуєте до своєї вірної цілі. Вона має таке кармічне підґрунтя. І у питаннях, які пов'язані з колективами, з інтернет-проєктами, друзями. Тобто тут, якщо ви щось автоматизували в своїй діяльності, то тут ви якийсь знак отримаєте. Ну, якщо хочете знати, в принципі, свій знак, я вже сказала, що потрібно робити. Взагалі, успіх в соціальній і публічній діяльності вас чекає, якщо ви правильно скористаєтесь цим періодом. Період з 18 липня по 11 серпня старий добрий ретроградний Меркурій починає бешкетувати, стає в ретро-рух. Меркурій буде ретроградити у вашому 12-му астросекторі. І це сектор минулого, таємниць, еміграції. Це час, коли до вас повертається щось або хтось, або ви починаєте, або ви повертаєте свої борги, як фінансові, так і емоційні. Це чудовий час для того, щоб щось перероблювати, переоцінювати, переосмислювати, виправляти помилки якісь. Тобто ретро-курс планети – це як шаг, як такий крок назад. Меркурій дає шанс щось переробити, доробити, очиститись. Тому що 12-й дім – це дім очищення, завершення якихось такого минулого. Потрібно вже розстатися з минулим, щоб планувати і будувати своє найкраще майбутнє.
Гарний час для того, щоб пройти, до речі, якесь таке профілактичне лікування хронічних захворювань, тому що 12-й дім це, ну, можуть давати про себе знати саме вони. Ось так. Тож, усамітнення, таємно вести свою діяльність, не випячуватися сильно там на публіці. Це якраз з 18 липня по 11 серпня. Гарний для цього час. Або зайнятися своїм психологічним здоров'ям, усамітнитись, поїхати на дачу, поїхати на природу, десь відпочити вдалі від очей людських. Тобто, ну, ось такий вайб у вас буде, дорогі діви. Тож я зрозуміла, що не чекайте мене в сторіс, тому що я буду в 12-му домі, тому що, ну, якби діва зайшла в чат. Марс в Діві у вас весь місяць йде по першому домі. Тобто ви залучені, активні, заробляєте гроші, якісь проекти, особистими справами займаєтесь, вам не до родини, вам не до когось, ви займаєтесь суто своїми питаннями, або своєю зовнішністю, або фізичним таким преображенням, або ви, ну, сфокусовані на своїй діяльності, і ви для себе наразі головна. Багато енергії щось починати, навіть враховуючи ретроградний Меркурій, дуже багато енергії. Але 23 і 24 липня просто ці дати запишіть собі, дайте собі відпочити, тому що перезавантаження дає проблеми зі здоров'ям. І саме 23, 24 краще зупинитися. Діви люблять працювати, багато працювати, але ну, якби я розумію, що багато енергії буде для цього, але саме 23-24 липня зупинитися, потрібно остановитися. Також це несприятливі дати, дні для медичних та косметологічних процедур. 24 липня сприятливе, дуже класне таке новолуння з підтримкою від Сатурну і Нептуну, і воно ще у Леві відбувається у вашому 12-му домі. 12-й дім, де відбувається це новолуння, воно про очищення, про минуле, про таємну діяльність, кому, можливо, актуальна еміграція. Але в цей день ви отримуєте гарні новини здалеку, по-перше. Це час визволення від чогось, від когось, усамітнитись, зайнятися таємничою діяльністю якоюсь. Можуть бути події, пов'язані з якоюсь крупною, сумісною покупкою. І взагалі енергія цього нового місяця, вона залучає і призиває вас, дорогі діви, до очищення, до відпочинку. Каже, все, достатньо, просто потрібно піти в усамітнення, потрібно подумати про свій психологічний стан, розчистити собі шлях, тому що у вас вже в серпні місяці починаються ваші соляри, новий рік, і вам потрібно просто зупинитися, очиститись, Подумати про минуле, підвести всі підсумки, щоб вже в наступному місяці зайти, з ноги відкрити свій особистий рік. Соляри – це коли у нас запалюється енергія, коли у нас її дуже багато. І, до речі, солярний прогноз – це must have, я вважаю, він показує ваші завдання на ваш особистий рік, з дня народження по наступний день народження. Тож, якщо вам потрібен соляр, розрахувати його, пишіть мені в особисті, в Інстаграм, я із задоволенням для вас його складу. 25 липня Сонце буде у напрузі з Плутоном. Це такий також неприємненький аспектик. Тут в зоні ризику здоров'я, тож пройдіть цей день, проживіть цей день максимально спокійно, без навантажень, і буде все добре. Отже, дорогі діви, липень – це місяць глибоких рішень, нових стартів, внутрішнього такого перезавантаження. Уран в 10-му домі – це початок нової кар'єрної глави на 7 років. Венера і повня допоможуть отримати визнання та радість. А новий місяць у 12-му домі запрошує вас відпустити зайве, дати собі час для перезавантаження, для відпочинку перед новим особистим циклом. Пам'ятайте, усе, що з вами зараз відбувається, має дуже глибокий сенс. І ви не просто працюєте чи змінюєте щось зараз, так? Ви готуєте ґрунт для свого прориву. А якщо ви хочете отримати особистий маршрут, запрошую вас на Астрокомпас. Це мій авторський міні-курс, який допоможе розшифрувати вашу натальну карту, побачити, де саме ваша сила, потенціал, точка росту, через що, через які сфери ви можете реалізувати своє колесо балансу. Є формат самостійного проходження з відеоуроками та практиками, або ж групове наставництво зі мною у теплому колі, де я допомагаю кожному дійти до головного. Усі подробиці залишу в описі під цим відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити відео про Уран, до речі, в Близнюках, яке зовсім скоро вийде. Підтримуйте україномовний астрологічний контент лайком. Тож до зустрічі, дорогі діви, мої практичні, чутливі, мудрі. І хай липень буде вашим місцем ясності, дій і щирого задоволення собою. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!